Знаєте, цими днями складно стримувати свої емоції, і я навіть не впевнений, що потрібно, бо це тотальний й**ний піздець. Це, наприклад, глава Макарівського райсуду Київщини Олексій Тандир, який по буху своїм «Лексусом» вбив, так вбив, на блокпості двадцятитрьохрічного нацгвардійця Вадима Бондаренка, батька трьох дітей. І при цьому його так звана честь не виключено ще й бухав прямо в автомобілі.
Під час огляду дорожньо-транспортної пригоди і автівки дійсно було знайдено пляшку від алкоголю.
Суспільне показало відео з пляшкою прямо в салоні «Лексуса», надане джерелом у Нацгвардії. Це, це також судді Верховного суду, які після скандалу з попереднім головою Всеволодом Князєвим, якого, нагадаю, підозрюють у великій корупції, обрали собі новим головою суддю Станіслава Кравченка, який відомий, наприклад, тим, що свого часу випустив гуляти вбивцю Георгія Гонгадзе генерала Пукача, і той на багато років зник. Це, зрештою, ще багато чого. І про дещо з цього ми теж поговоримо у цьому відео. Тому сьогодні може бути трішки більше емоцій, ніж зазвичай. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і за цей тиждень я тотально згорів. Тому переводимо подих під музику, підписуємося на цей канал, якщо ви ще не, і занурюємося в офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ви знаєте, воно навіть символічно, що вбивство нацгвардійця Вадима Бондаренка суддею Олексієм Тандиром і обрання нового глави Верховного суду сталися в один день. Один день продемонстрував усю глибину задниці, в якій перебуває оця вся наша система, яка вершить правосуддя іменем України і вимагає звертатися до себе ваша честь або шановний суд. І ми в цій задниці перебуваємо разом із нею. Нічого, крім відрази, вся ця ситуація не викликає. Оцей Тандир, який так сміливо заливав кабіну і сідав гасати в свій автомобіль, якось потім зовсім не знайшов у собі сміливості для того, щоб добровільно здати аналізи на алкоголь. Натомість усім своїм виглядом демонстрував, як же ж йому тяжко і погано.
Я хз, що він там кашляє, може в нього ковід, у нього там взагалі цілий пакет проблем почав вилазити, то й серце його хапає, і побили його, і ще чорті що, хіба що тихонечко в ліс уйти не просився. Хоча, з іншого боку, я не впевнений, що тут доречна будь-яка іронія, навіть найчорніша, тому що, ще раз, цей суддя позбавив життя двадцятитрьохрічного хлопця, батька трьох дітей. І ні, будь ласка, не говоріть мені про презумпцію невинуватості. Презумпція невинуватості – це прекрасний концепт для кримінального процесу, і от нехай в кримінальному процесі її до глави Макарівського райсуду Олексія Тандира і застосовують. Але цей концепт, він не всеосяжний, він не повинен застосовуватися всюди, у всіх сферах життя. Я у своєму особистому блозі можу говорити про те, що я бачу і що я розумію. А правовий процес щодо Олексія Тандира нехай йде, дай Бог, щоб ішов і прийшов. Бо сам суддя Тандир, перебуваючи по інший бік барикад, якраз демонстрував, як може не доходити. У дві тисячі двадцять першому році він своїм судочинством допоміг уникнути відповідальності за п'яну Д Т П своєму колезі, судді Києво-Святошинського суду Дмитру Усатому. Про це у п'ятницю написала фундація Де Юре і довершила свою розповідь прекрасним моментом. Ми ж подали до В Р П Вищої ради правосуддя скаргу на суддю Тандира за відмазування судді Усатого. Однак попередній склад В Р П відмовився навіть відкривати провадження проти нього, тож до дисциплінарної відповідальності він так і не був притягнутий. Це приклад того, як уся ця судова система, система правосуддя відмовлялася очищатися. Це приклад того, як вона закріплювала відчуття безкарності, яке врешті й дозволило судді Тандиру сісти в Лексус і розсікати в нетверезому стані в комендантську годину і врешті призвела до смерті людини. Звісно, неправильно було б робити вигляд, що Д Т П у стані сп'яніння – це у нас тільки суддівська справа. На цьому тижні був іще один Д Т П-скандал із депутаткою Київради, нині двадцятидвохрічною, а на момент обрання двадцятирічною Яриною Ар'євою, донькою народного депутата від Європейської солідарності Володимира Ар'єва.
Підозра депутатці Київради у вчиненні Д Т П з тяжкими наслідками і під впливом наркотичних речовин. І ще в листопаді минулого року вона скоїла Д Т П, внаслідок якого постраждала жінка-пішохід. І тільки зараз прокуратура висунула підозру.
Так, широко відомо про Д Т П за участі Ярини Ар'євої стало лише зараз. Але ще у січні сестра жінки, на яку наїхала депутатка Київради Олена Євдоченко, шукала через Фейсбук свідків тієї події, писала про те, що за кермом, ймовірно, була Ярина Ар'єва, і висловлювала побоювання, що справу можуть зам'яти через впливи Володимира Ар'єва.
Зараз народний депутат від «Європейської солідарності» заявляє мало не про політичні репресії, каже про те, що в такий спосіб через доньку хочуть натиснути на нього. А я пригадую, як у дві тисячі двадцятому році, коли його двадцятирічна донька спочатку балотувалася до Київської міської ради, а потім була обрана депутаткою, через це було багато нехороших розмов. Володимир Ар'єв запевняв, що він тут взагалі ні до чого, що його донька прийняла самостійне рішення отаке і взагалі круто себе проявила, а він був мало не проти того, щоб вона взагалі балотувалася до Київської міської ради. Отже, коли Ярину Ар'єву притягають до відповідальності за Д Т П, то це через батька, а не через її самостійні заслуги і рішення. А коли вона у двадцять років стає депутаткою Київської міської ради, то це не через батька, а через її самостійні заслуги і рішення. Тут дуже важливо не переплутати. Ну, але це ліричний відступ. Повернімося до суддів. Пізніше того ж дня, коли скоїв Д Т П суддя Олексій Тандир, судді Верховного суду обирали собі нового голову замість підозрюваного у корупції Всеволода Князєва. До речі, Князєву теж одразу ставало якось не дуже добре, коли починало пахнути смаленим.
Що у вас за тисячі доларів були в кабінеті? Чиї це кошти?
Я на ці питання дам відповідь трошки пізніше, вибачайте. Перше, не дуже добре себе почуваю.
Ну, але хоч не кашляв, як Тандир, може й не ковід. Словом, судді Верховного суду отак от швиденько, поспіхом зібралися обирати собі нового голову, і в цьому, власне кажучи, вже є перший офігів. Тому що за версією слідства НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури у цій корупційній схемі, в якій, за версією слідства, викрили Всеволода Князєва, брала участь ще низка суддів Верховного суду. Їм ще не повідомляли про підозру, але вони є. І виходить так, що за нового голову голосували ті ж самі судді, учасники цієї схеми. Не знаю, як вам, а мені від цієї думки ще перед голосуванням добряче тиснуло. Але коли судді обрали нового голову, то мені вже не тиснуло. Мені просто хотілося на увесь цей Верховний суд просто махнути рукою. Знайомтеся, новий голова Верховного суду Станіслав Кравченко.
То якщо ви називаєте Портнова, я з ним ніколи розмов не мав, я не знайомий.
Ще тоді, коли проходив конкурсний відбір суддів до нового Верховного суду, Громадська рада доброчесності склала негативний висновок про кандидатуру Станіслава Кравченка. Зокрема, через те, що він брав участь у прийнятті судових рішень, які порушували права людини, і це потім було встановлено Європейським судом з прав людини. Але Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка й проводила той конкурс, як і у більшості випадків, на висновок Громадської ради доброчесності просто начхала.
Бо це тільки за словами тодішнього президента Петра Порошенка громадськість була круто залучена до того конкурсу.
Вперше склад вищої суддівської інстанції формується за активної участі суспільства і, до речі, не лише члени Громадської ради доброчесності, а будь-який громадянин мав можливість повідомити інформацію щодо кандидатів.
В реальності громадськість залучали до того конкурсу переважно для того, аби її проігнорувати. І, власне кажучи, перебування Станіслава Кравченка у складі Верховного суду – одна з прекрасних цьому ілюстрацій. Ну, але в портфоліо судді Кравченка є не лише рішення, які порушували права людини. Є й такі рішення, в яких він демонстрував неабияку повагу до людського права фігуранта на втечу.
Суддя Станіслав Кравченко у дві тисячі третьому році разом із ще одним суддею відпустив з-під варти Олексія Пукача, вбивцю журналіста Георгія Гонгадзе. Після цього геніального рішення суддів Пукач втік. Вбивцю журналіста знайшли аж у дві тисячі дев'ятому році.
На посаду глави Верховного суду претендувало четверо кандидатів. Одним з них був суддя Іван Міщенко, який з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну взяв зброю і пішов захищати нашу державу від окупантів. Він був присутнім на пленумі і особисто представляв свою кандидатуру.
Для нас суддівська присяга і верховенство права є базовими життєвими цінностями.
За кандидатуру Івана Міщенка проголосувало чотирнадцять суддів, за Станіслава Кравченка – сто вісім. Ще один кандидат на посаду нового глави Верховного суду Альберт Єзеров, який в результаті набрав лише два голоси, у своєму кандидатському виступі сказав ось таку хорошу фразу.
Ми мусимо показати і доказати, що судді – це не окрема сакральна каста, це не закрита елітна корпорація.
Своїм голосуванням судді, власне, показали, що так і є, що вони сприймають себе сакральною закритою кастою, якій можна чхати на всіх і на вся. Це те ж саме, що в інший спосіб продемонстрував глава Макарівського райсуду Київщини, теж, очевидно, обраний колективом, Олексій Тандир. Це те ж саме, що декілька років тому так лаконічно у спілкуванні з патрульними висловив одеський суддя Дмитро Запорожан.
Как вы себе позволяете вести с сотрудниками полиции?
Могу себе позволить, блядь.
Что вы можете себе позволить?
Вести себя так.
Что вам дано, вы царь, бог или кто?
Я царь бог, да. Для вас я царь и бог. Все.
Ще у минулому випуску я міркував про те, що Верховний суд є дуже важливою ланкою у системі стримувань і противаг, що це одна з небагатьох інституцій, яка може ставити владу і президента Зеленського в рамки закону. Я висловлював побоювання того, що влада може спробувати використати справу Князєва для того, щоби встановити контроль над Верховним судом. Влада точно може спробувати використати момент послаблення Верховного суду для того, щоб взяти його під свій контроль.
Принаймні таке бажання на Банковій точно може виникнути. І тому нам треба дуже уважно стежити за ситуацією навколо Верховного суду, бо якщо він втратить здатність ставити владу в рамки закону, це буде дуже погано для держави. Відтоді минув лише тиждень, і мені хочеться на Верховний суд просто махнути рукою, нехай горить собі синім полум'ям. Тому що йому навіть не потрібно, щоб його на коліна ставив якийсь Татаров. Він сам стає в такі пози, що дивитися на це просто неможливо. Так, звісно, і тут є нюанси і відтінки. У тому ж Верховному суді є вже згаданий суддя Іван Міщенко. Є у Верховному суді і суддя Олександр Мамалуй, який зараз є снайпером у Збройних силах України. У судах нижчих інстанцій також є судді, які взяли зброю до рук і захищають Україну не на юридичному фронті, не на економічному фронті, а на фронті цілком реальному. Зрештою, є просто доброчесні судді, які чесно роблять свою роботу. Але, на жаль, систему характеризують не вони. Систему характеризує піздєц. Звісно, до справи судді Олексія Тандира потрібна постійна, невтомна увага для того, щоб у нього було мінімум шансів відмазатися і втекти від відповідальності. Але це лише одна точкова справа, а змінювати по ходу треба просто все. Добре, що ми маємо шанс змінювати. І цей шанс ми маємо завдяки Збройним силам України і всім іншим нашим захисникам з Нацгвардії, розвідки, ес бе у. Вони захищають наш дім, щоб ми мали можливість наводити в ньому порядок. І відкладати це на колись не варік. Цьому потрібно приділяти увагу вже зараз. Чим ми, власне, зі свого боку на цьому каналі і займаємося, тому підписуйтеся на нього. Ну а підтримувати зе ес у потрібно невпинно. Робити це можна, наприклад, через фонд ю ей, не плутати з USAID, посилання на який я залишу в описі під цим відео, або через багато інших фондів, про які ви знаєте. Тримаємося разом, підтримуємо одне одного і побачимося через тиждень. Слава Україні! Я офігів.